Це дисклеймер. Vive la liberté, пані та панове, з вами AlexSaint та Game Resistance. Враховуючи той факт, що багато людей просили мене зробити огляд на The Council, саме цю гру ми сьогодні і розглянемо. Тож поїхали! Проте, перш ніж перейти до огляду, я хочу нагадати вам про посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули, які ви знайдете в описі цього відео. Прошу вас долучатися до підтримки нашої армії. The Council стала першим проектом Big Bad Wolf Studio, які нещодавно випустили Vampire the Masquerade Swansong. В свою чергу The Council побачила світ 13 березня 2018 року, завітавши на ПК, PlayStation 4 та Xbox One. Розробники вирішили розбити гру на 5 епізодів, випускаючи по одному кожні 2 місяці. Гра є представником жанру детектив та RPG, і саме RPG складова відіграє у грі найбільшу роль. Адже вам доведеться майже з нуля побудувати особистість головного героя та максимально притримуватись неї. Проте ми поговоримо про це трохи пізніше. Почнемо з сюжету. Під управління ми візьмемо Луї де Ріше, молодого хлопця, який припливає на загадковий острів лорда Мортімера у пошуках своєї матері Сари, яка написала йому лист із цього місця, незадовго до свого зникнення. На острові Луї зустрічає інших впливових гостей лорда Мортімера, серед яких є і історичні особистості, такі як Джордж Вашингтон, Наполеон Бонапарт та Мануель Годой. Усі вони також занепокоєні зникненням Сари, проте припливли на острів не заради її пошуків. Усі гості Мортимера час від часу збираються на острові для того, щоб обговорити важливі політичні питання та вирішити, у якому напрямку рухатися у майбутньому. Усі вони є представниками так званого Золотого ордену, який має вплив на багато різних країн. Та сама ж Сара є лідером французького підрозділу ордену, і через її зникнення саме Луї доведеться представляти орден Франції, вирішуючи різні політичні питання, знаходячи нових союзників та ворогів. Кожне ваше рішення буде в тій чи іншій мірі впливати на усе, що коїться навколо вас. Загалом сюжет у гри непоганий, рівно до кінця четвертого та усього п'ятого епізоду. Як на мене, у фінальних актах автори вирішили додати занадто багато містики, чим трохи зламали усе, що будували у попередніх епізодах. Я розумію, що усе це було зроблено заради несподіваного фіналу та щоб шокувати гравця. Тим не менш, я б назвав це не зовсім вдалим перекрученням сюжету. Це в жодному разі не Deus Ex Machina, адже передумови для фінального твісту були в тій чи іншій мірі. Проте головна несподіванка гри виглядає занадто притягнутою. У геймплейному плані The Council працює за тією ж схемою, що й Swansong. Точніше, навпаки, другий проект працює за схемою першого.
Перш за все, вам доведеться вибрати для Луї спеціалізацію – дипломат, окультист чи детектив. Кожна спеціалізація дасть йому особливі можливості, які вам доведеться покращувати. Так, наприклад, відіграючи за дипломата, ви зможете розбиратися у політиці, отримаєте глибокі пізнання етикету та психології. У ролі окультиста будете знати багато про окультні науки, зможете маніпулювати людьми тощо. Ну а за детектива ви будете робити логічні висновки, правильно задавати питання та станете більш пильним до маленьких деталей. Спеціалізація і буде будувати характер вашої версії Луї, маючи як позитивні, так і негативні наслідки. Перш за все, це буде відноситись до головоломок, які присутні у кожному епізоді. Ви зможете вирішити кожну, проте деякі буде вирішити набагато легше, якщо ваша спеціалізація так чи інакше пов'язана із нею. Самі ж головоломки у грі непогані, і що найкраще, вони не повторюють одна одну. Десь вам доведеться рухати статуї, десь шукати прихований зміст та послання у картинах і так далі. Головоломки у грі не складні, проте за ідіота вони вас також не тримають. Окрім головоломок, у грі будуть і конфронтації, із різними персонажами. Побудовані вони, звісно ж, на діалогах. Під час конфронтації вам доведеться користуватись усією доступною інформацією, аби змусити співрозмовника розкрити вам якийсь секрет або зробити щось, що допоможе вам дістати своєї цілі. У разі поразки у конфронтації персонаж може або просто так нічого й не повідомити, або зробити дещо гірше. Набагато гірше. Тож, повірте мені, ви не захочете програвати. Тим не менше, якщо ви відчуваєте, що усе дуже і дуже погано, і вам не вдається витягнути конфронтацію, на допомогу вам може прийти бурштин, який у грі має ледь не магічну силу. Скам'яніла смола буде вашим найкращим другом протягом усієї гри. Саме під дією бурштину ви змусите інших надати вам необхідну інформацію. Що ж стосується рішень та наслідків, то тут вони і справді грають важливу роль. Час від часу, згідно з сюжетом, звісно ж, Луї будуть відвідувати видіння, які покажуть вам недалеке майбутнє. Проте ваші дії можуть усе це змінити. Найбільше мене порадували моменти у грі, коли я думав, та ну, ні, якщо це трапиться через мої дії, це буде вже занадто. І знаєте, коли гра робила саме те, про що я думав, але навіть не вважав можливим, я був просто у захваті. Графічна складова у грі непогана. Найбільш мені сподобалось освітлення приміщень та деталі інтер'єрів помістя лорда Мортімера. А от анімації персонажів та їхні обличчя досить часто змушували мене сміятись від того, як криво це виглядає. Звісно ж, там усе не так погано, як може здатися, проте й далеко не так добре, як могло б бути. В свою чергу, музична складова зроблена набагато краще. Прекрасні оркестрові сюїти створюють необхідний настрій та підтримують атмосферу загадковості у грі. І, як на мене, музичний супровід – це найкраща частина цього проєкту. Загалом The Council досить непогана гра, яка точно заслуговує вашої уваги. Якщо ви шукали гру, яка поверхово пов'язує політику та містику, то цей продукт саме для вас. Головоломки не дозволять вам сумувати, конфронтації зроблять геймплей більш різноманітним, ну а проблеми з анімацією можна пережити, адже там немає нічого фатального. Від мене ж перша гра від Big Bad Wolf Studio отримує 7 балів із 10.
Що ж, а на цьому дозвольте відкланятися. Дякую вам за увагу. Ставте лайки під цим відео, обов'язково перейдіть за посиланнями в описі, долучайтесь до Telegram-каналу Useless та підтримайте Game Resistance, натиснувши на кнопку підписатися. З вами був AlexSaint та Game Resistance. Vive la liberté!